Доброго ранку, шановне товариство, любителі грибів, природи, Карпат, шанувальники всього живого. Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У! Україна понад усе! Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми з Тасею чергове вирішили прогулятися Карпатами в пошуках грибів. І поки є трошки часу, взяв я пару відгулів, і ми з Тасею рушили в Карпати. Сьома година тридцять хвилин, ранок, можна сказати, між низинами і вершинами Карпат. І ми починаємо нашу прогулянку. Буде щось цікаве, включимося. Не встиг я зайти в гущачок, тільки вам сказав, а тут парочка грибочків. Ще темно. Ось один. Ось маленький другий. Йдемо далі. Пройшовся трішки далі. Бачите, скільки мухоморчиків. Глянув до гори. І тут заховався їхній братик. Ось такий красунчик. І там мені... О! Чуєте? Мені здається, що далі там ще якийсь грибок. Я не впевнений, що то білий. Але ні, таки білий. Бачите? Є. О, на одному місці чотири грибка. Це радує. Йдемо далі. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Зайшов я в такий молоднячок на своє містечко. Тут завжди, майже завжди грибочок. І ось він є такий одинак. Зараз будемо шукати пару. Можливо, буде. Но я поки що не бачу. Бачу мухоморів. Ось такий красунчик. Бачу мухомори поки що.
Грибіч, грибочків поки що не бачу. То ні. Зверху гляну. Нема. Тут любив, колись любили бувати королівські боровики. Зараз не бачу. Давно не було. Вон синяк перевернутий. Тася, шукай грибочки. Більше не бачу, як буде, то включимося. Так. Залізли трохи в хащі. І ось такий результат. Один. Там, бачите, другий. Третій. Четвертий. Четвертий. І п'ятий. П'ятий. Лізем далі. Лізем далі. Я зійшов нижче. Вирішив перевірити, чи не тільки гущику, а тут. Дивіться, який красунчик. Який красунчик. Але поки одного тільки бачу. Зараз гляну далі. О. Ось такий. Дякую, Господи Боже. За врожай. Ой, Тася, шукай грибочки, бач, які грибочки. Йдемо далі. А чуть далі в моху ще один такий красунчик. Ось такий. Такий сивий. Красень такий.
Дивіться, попав я на сімейку білячків. Два. Там такий козачок. До нього добратися. Щучок. Бачите, який красунчик. О, тут їх три аж. Один. Два. Три. А. О. Один. Два. Три. А ну дивимося. Чи більше нема? Більше не бачу поки що, але там з того боку, де я залишив, ще один, може й два є. Будемо збирати. Так, це сюди. Ось така казка. Один. Ще один. Не один, я ж казав, що не один. Один. Два. Дивіться. Три. Щоб я не погубив. Три. Давайте я збираю ті, дам ради цим і далі подивимося. Сімейство дуже гарне. Ну, штук десять точно. Це з одного місця. Там ще вроді два є, але далі я вже не йшов, щоб ці обробити. Чистимо, йдемо далі. Дякую Господу Боже за подарунок такий. І то ще не все, хлопці. Чуть-чуть піднявся вище, дивіться, яку тут краса. Три вкупі. Один. Оце шапочка. Цей красунчик. Ще підемо зараз вліво. Десь до п'ятнадцяти грибів одного місця. Це круто. Таска, шукай далі.
Казка продовжується, люди. Господи, дякую за тобі, за такі дари. Дивіться, яка казка. Це мухомори все. Бачите, там який боровичок, красунчик. Бачите? А тепер розвертаємося і дивимося на це чудо. Подивіться. А це казка. Ви чуєте звук цей? О! О! Оце гриб. Дякую, Боже. Йдемо далі. Тут треба ретельно ходити. Тася, дивись, який грибочок. Вийшов трошки нагору. Знайшов грибочка в моху, думав, що одинак. Але дивлюся, що треба включати, бо ось маленький. Ось такий. Ой, перепрошую. Подивимося далі. Можливо, ще дає. То ні. Ну, поки більше не бачу. Буде, то включимось. Ну, а ми далі в роботі. Дивіться, яка краса. Це просто безмежна краса. Ви чуєте цей звук? Чуєте цей звук? Це просто. О, який красунчик. Тася, Тася, шукай грибочки. Тася, дивись, яка. О. Таська, шукай грибочки. Так, хтось тут був. Бачу, нарізано. Але жовтого боровика. Жовтого боровика не знайшли. Як і оцього білячка. Оцього красотунчика. А? Наша пригода продовжується. Йдемо далі.
Пройшлися ще трішки, вийшли в другий ліс біля самої річечки. І тут нас чекають молодючки. Ось такий красунчик. Бачите, чищене. Хтось був вже. Не знаю, чи сьогодні, чи вчора, але хтось був. Такий красунчик. Такий красунчик. Ось два таких дрібоньких. Шукаємо ще. Поки що не бачу. Піду туди донизу, подивлюся, як буде, щось включимо. Фу, вийшли з гущака. Зайшли в ще один інший ліс, старий ліс. Я думав, тут нічого нема, але такий ось білячок є. О! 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 Ось такий. Пари не бачу, але йдемо далі. Йдемо далі. Прийшли на другу сторону лісу. Тут поки що бо нічого, рідше, але такий одинак є. Малесенький. Тут сухіше, тут видно, що сухіше. Але що, помалу вертаємося в сторону автомобіля, другою стороною. Щось буде цікавіше, включимося. Йдемо далі. Знайшов три червоняка вкупі, вже хотів вертати далі до автомобіля. Тут такий одинак красунчик, бачите? Такий красивий. Так що треба тут трошки ретельніше походити. Якщо буде щось краще, включимось. Вийшов на гору, майже на гору. На моїх місцях нуль, а чуть вище піднявся, і казка продовжується, любі друзі. Дивіться. А! І один красунчик.
Другий. Ще два. Чотири. Чотири. Пошукаємо ще з того боку. Тася побігла, навіть не побачила. Ну а ми ж то шукаємо до справи. Вкотре хочу нагадати і сказати. Бережіть Карпати, бережіть природу, бережіть нашу красу, наше надбання. Ліс – це наші легені. Дивлячись, як вирубується, серце крається. І сміття багато, і ліс вирубується. Крик в пустоту, але надіюся, з часом це все минеться. Бережіть природу. Ну що, наша пригода добігає до кінця. Ми прямуємо до автомобіля. Зійшли вже вниз. Я думав, дасть Бог ще один грибочок чи не дасть. І такий о красунчик вже недалечко від автомобіля. Так собі приліг. Отак. Гарненько. О, одинак. Другого пари не бачу. Хіба що зараз пошукаю з другого боку. Ось такий красунчик. В цілому поїздка вдала, дякувати Богу. Пізніше вийдемо до машини, покажу наш, що ми назбирали. Тася десь там вже бігає, хоче їсти. Ми не сідали сьогодні в лісі їсти, бо щось не було, трошки поспішаю. Так що виходимо з лісу і прямуємо до автомобіля. Тася вже не може дочекатися, коли ми вже дійдемо до машини. Але я ж не можу таку красу лишати. Ось дивіться. Ще один. Ох, Ох, який красунчик. Це пара до нього. Той був вище. Можливо, ще дає. Зараз подивимось. Спускаємося далі. Тася стомилася, вушка червоні. Таська, Таська, їдемо вже додому. А це наш сьогоднішній улов. Такі грибочки різні. І жовтий боровик, і сосновий боровик, і такі грибочки. Хвала Господу за вдалу поїздку. Ну а ми будемо прощатися до нових зустрічей. Можливо, завтра поїду, якщо дасть Бог буде час. Всім гарного настрою, гарного дня. Тася, передавай привіт, Тася. Тася! Передавай привіт всім. Підпис... Ви підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.